Ласкаво просимо до розділу «Вирішення питань через інтернет». Після того, як у проєкті створено Issues та призначено відповідним членам команди, важливо закрити їх після завершення роботи. До кінця цього уроку ви зможете пояснити, як закривати Issues за допомогою веб-браузера. У журналі Issues ми можемо вибрати проблему, яку ми готові закрити, а на панелі ми можемо додати до неї необхідну інформацію. Важливо додати фотографію виконаної роботи, щоб підтвердити, що проблему вирішено. Виберіть «Додати посилання», клацніть фотографії зі спадного меню та додайте наявні фотографії проекту або завантажте нову з нашого комп'ютера. Потім виберіть «Додати фото». Щойно ми додамо всю необхідну інформацію до Issues, ми зможемо змінити статус, вибравши «Закрито» зі спадного меню «Статус». Після закриття Issues вона залишиться в проекті, де ми зможемо переглянути інформацію пізніше або експортувати її у звітах. Скажімо, ми виконуємо обхід першого поверху та потребуємо оновити деякі Issues, які були вирішені. Ми виберемо листи на бічній панелі навігації та перейдемо до плану першого поверху. Щоб закрити вирішену проблему, клацніть її. Додайте додаткову інформацію та змініть статус на «Закрито». Коли ми закриємо Issues, то колір стане сірим, щоб ми швидко визначили, які Issues на листі відкриті, а які закриті. У цьому уроці ви навчилися закривати Issues через інтернет.